Всім доброго дня! Я хотів би поділитися своїми враженнями на рахунок того флешмобу, який називається Ice Bucket Challenge. Насправді це класна штука, але вона, напевно, підходить тоді, коли ми збираємо кошти на дитячий майданчик, можливо, для лікування когось, можливо, для комп'ютеризації якогось класу в школі. Це дійсно класна акція, вона прикольна, вона весела. Але сьогодні в країні, нагадаю, йде війна, і гинуть наші хлопці, і ну, там зовсім не до жартів. Так от, за останню добу я отримав три виклики. Це Оксана Самардак, це Дмитро Мосіюк та Олексій Муляренко. Підтримати цей флешмоб і приєднатися до цієї акції. Що я скажу? До цих пір я постійно активно допомагаю українській армії, українським хлопцям матеріально, технічно, і буду продовжувати це робити. Але там, де починаються відеокамери і фотоапарати, напевно, закінчується благодійність. Тим більше в тих умовах, які сьогодні перебуває Україна. Але передбачаю, що якщо я не приєднаюсь до неї, до цієї акції, можливо, десь отримую ряд критики. Тому я закликаю всіх своїх друзів, всіх своїх колег, всіх своїх товаришів, можливо, просто людей, які мене знають. Просто допомагати армії, допомагайте. Ну, ми зараз там виборюємо незалежність України. І моя точка зору, що все ж таки краще воля через війну, чим мир в окупації. І ніхто, як ми, маємо допомагати сьогодні. Тому е, я все ж таки обіллюсь водою. Обіллюсь холодною водою, але нікому цю естафету передавати не буду. І закликаю усіх, ну, на цих речах так, не робити його м, такою веселою акцією. Ну, там дійсно гинуть хлопці. Тому я зараз дістану з холодильника ось цю от воду. Вона, вона стояла у нас цілий день. Е, зараз спущусь в двір і обільюсь. Але ще раз повторю, е, нікому більше я цю естафету передавати не буду. В інших умовах, з іншої причини, я іще раз залюбки приєднаюся до цієї акції. Але, повторююсь, зараз це не на часі. Дякую і спускаємося у двір. Отже, нагадаю, я не приймаю участь у акції, але я просто обливаюся водою.